Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Ви мене впізнали? Так, це знову я, ваша лялька Тетянка. І сьогодні я вас запрошую на зимову прогулянку, щоб подивитися, як живеться взимку птахам.
Подивіться, як гарно зима похазяйнувала всюди, все навкруги стало білим. Дерева стоять, мов великі велетні, не шелестять листям, не чути пташиного співу. Але є такі птахи, які залишаються з нами зимувати. З ними зима веселіша і привабливіша, але для них вона важка пора. Значна частина корму, такого необхідного для життя пернатих друзів, окута кригою або схована під снігом. Добути його дуже важко, особливо тоді, коли світловий день коротший, а їжі потрібно багато, щоб забезпечити енергією тіло на всю холодну ніч. А ось подивіться, який загадковий птах летить до нас. Це сова. Вона хижа пташка. Має відмінний слух і зір, веде нічний спосіб життя, полюбляє дрібних гризунів. А це дятел. Подивіться, який він строкатий і барвистий. Він санітар лісу, знищує шкідників на деревах, має міцний дзьоб. Харчується насінням, ягодами, жучками, гусінню, яких дістає зі щілинок дерев, ховаються в дуплах дерев, які самі і видовбують. А ось цю маленьку рухливу пташечку ви впізнали? Так, це синичка. Вона має темну голівку і спинку, жовті грудки з чорною смужечкою посередині. Готується до зими синичка ще з весни, запасає багато насіння, ховає у щілинках дерев. І схованок тих так багато, що вона всіх навіть не пам'ятає, тому приходиться взимку їжу шукати під снігом та харчуватися у годівничках. Взимку синички збираються в зграйки, так їм легше пережити холод. А це горобчики. Вони птахи зграйні, селяться у стріхах будівель, у купах гілочок, живляться зернятками, насінням, ягодами, крихтами хліба, весело цвірінькають. Голуби – місцеві пташки, живуть у містах і селах, їх можна побачити у парках, скверах, на площах міст. Мають червоні лапки, пір'я може бути різного забарвлення. Людей не бояться, швидко походжають і чекають, поки їх нагодують. Ворона – велика пташка з великим дзьобом, в неї чорні крила і голова, а спинка і черевце сірі. Це дуже розумна пташка, особливо коли це стосується харчування. Вона ніколи не буде клювати хлібний сухар, а попередньо його розмочить. Птах всеїдний, їсть комах, жабів, рибу, насіння рослин, харчовими відходами як харчується, часто можна зустріти на смітниках.
Снігурі прилітають в наші краї з першим холодом і снігом. Птах дуже гарний та яскравий, з червоними грудками. Він полюбляє ласувати ягодами горобини, калини. При цьому насіння викльовують, а ягоди викидають. Полюбляють насіння клена, ясена та бузку. Птах весь час перебуває на деревах, кущах, на землю опускається дуже рідко. Дітки, а ви полюбляєте грати хованки? Це така цікава гра. Давайте її пограємо з нашими птахами. Погляньте, хто прилетів на галявинку. Горобчик, ворона, снігур та синичка. Ой, а де ж це пропали наші птахи? Де вони поділися? Є наші птахи, але когось не вистачає, дітки, кого не вистачає? Вірно, не вистачає ворони. Давайте ще раз. Де ви, де ви, птахи? Повертайтесь до нас. Повернулись, але знову когось не вистачає. Дітки, кого не вистачає? Так, синички. Молодці, дітки, ви гарно справились з завданням. Залишилося лише повісити годівничку та погодувати наших птахів, адже вони взимку потребують особливої опіки і уважного ставлення з боку людей. До побачення!